Розпочнемо ми з батьків Олександра. Вручимо вам такі маленькі сувеніри на згадку. Я розумію, що у вас вони є, але завдячуючи вашому сину, дякуємо вам за вашого сина. Так, залишайтесь тут, ми зробимо фото. І е, за розвиток олімпійського руху на Чернігівщині та з нагоди всеукраїнської церемонії свята Олімпійського прапора та проведення четвертих зимових юнацьких Олімпійських ігор ми хочемо відзначити кращих спортсменів вашого ліцею. Це Розумний Дмитро, багаторазовий чемпіон України з рукопашного бою. Грамота. Діма, дякуємо. Розвивайся. Попереду твої юнацькі Олімпійські ігри. Залишайся тут. Залишайся, ми зробимо фото. Також е, грамотою відділення нагороджується Березовська Маргарита, кандидат у майстри спорту з тхеквондо. Маргарита сьогодні до нас прийшла з медалями, їх можна показати. Всім можна показати, продемонструвати, тому що ми то точно, і Маргарита точно знає, як вони важко завоюються, і скільки там фізичних сил, скільки там часу, скільки там енергії. Ось так виглядають медалі. Медалі це звідки? Які змагання?
Всеукраїнські змагання, тут київські, це міжнародні змагання були, приїжджали з різних країн. А також це чемпіонат області, Кубок Карпат, що проходив в Івано-Франківській області, та чемпіонат області.
Дякуємо дуже тобі. Продовжуй займатися. Хай твої олімпійські вершини будуть іще попереду. Також нагороджуємо кандидата в майстри спорту з дзюдо Губко Єгора. Дякуємо, Єгора, за твої вже результати, що дуже важливі і для ліцею, і для Чернігівської області, і для Олімпійського комітету. Також запрошуємо Спицину Софію, майстра спорту з дзюдо. Софія, вітаємо тебе, дякуємо.